Традиційно ми кожен рік починаємо з молитовного марафону. Знаєте, я не зміг порахувати, мені здається, вже дванадцять років, от, як ми маємо традицію в цій церкві. Мені треба трошки повторитися, тому що я знаю, що в нас є багато нових людей. Війна так розпорядилася, що є багато облич зовсім нових, які не знають традиції нашої історії, нашої церкви. І вам скажу, хто, можливо, вперше тут долучилися, що ми маємо таку традицію – рік почати з молитовного марафону. Це особливий час, коли ми зупиняємося, коли ми концентруємося на два чи на три тижні, коли ми занурюємося в Божу присутність для зустрічі з нашим Богом. Життя швидке сьогодні, а війна взагалі його пере... я навіть не знаю, яке слово точно вжити, переплутала, перемішала. І сьогодні нам, сьогодні Церкві Божій, от, яка є сьогодні фактично взірцем, авангардом українського народу. Я позавчора бачив відео, де фактично на одному з російських каналів от оцінювали Мелітополь. Хто бачив оцінку Мелітополя і півдня? От, каже, ці штунди називали всі євангельські церкви, каже, вони мають бути всі вне закона. Вони мають всі закриті, закриті бути. Я подивився на цей канал, на цю програму на російському телебаченні і думаю, слава Богу. Вони там відповідними словами, вони їх інагентами називали. От, от ворог зі сторони і духовної розуміє, де справді сила. Ворог із цієї сторони, я не кажу сьогодні про зброю, про пушки, про танки, це окрема розмова, це не розмова церкви. Перша розмова про те, що церква є авангардом сьогодні, і вона є от, і величиною, яка істину розуміє. І ворог це розуміє. Називали, називали і Благую вість, називали всі мелітопольські церкви, а в Херсоні наше. Я думаю, го-го. От. Ворог розуміє, де є сила і суть. І сьогодні, чуєте, церква Божа є справді в авангарді ось того, що тут відбувається. Неймовірну кількість роботи, яку робить сьогодні євангельська і не тільки церква, церква в цілому. Ми не виділяємо сьогодні, євангелісти себе. От слава Богу сьогодні, що ми одна церква. Слава Богу за католицьку. Слава Богу за щирих віруючих православної церкви. Слава Богу за євангельську церкву, яка сьогодні встала справді, щоб з розумінням зустріти сьогоднішню реальність. Але я повертаюся до, до молитовного марафону.
Знаєте, я хочу сьогодні прочитати перший текст, і я хотів би, щоб він нас зібрав. Це Єремії шість шістнадцять. От, я хотів би, щоб ви побачили, як Бог в критичні моменти, Він хотів би, щоб поводила себе його церква. Я читаю Єремії шість шістнадцять. Так говорить Господь. Зупиніться на шляхах ваших. В складні моменти історії Ізраїлю зупиніться. Здається, та ні, треба кудись бігти, щось хапати, а Бог каже, ні, зупиніться. Розгляньте та розпитайте про путі древні, де путь добра, і йдіть нею. Який результат? І знайдете спокій душам вашим. Нам серед цього всього хаосу, який відбувається, потрібен час, коли ми зупинимося. Тому на протязі, протягом двох тижнів, вівторок, в четвер, ми зберемося тут ввечері на молитву, на шоку, на, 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 на пошук лиця Господнього. Прозвучить, я далі трошки скажу, тут от за ці наступні дні, два тижні прозвучить шість проповідей на важливу відповідальну тему. Ми будемо говорити про те, як важливо нам зміцнюватися Господом. Ми будемо говорити про те, як нам важливо сьогодні розуміти отих шість складових духовної зброї, які описані в Єфесянам шостому розділі. Дивіться, що народ сказав Божий далі. Але вони сказали, прочитайте, не підемо. шість шістнадцять. Знаєте, Бог далі каже, я поставив вартових над вами, сказавши, слухайте звук труби. Я і тут служителі, ми хто? Ми вартові. Ми покликані сьогодні до вас, до церкви. В кожній церкві є свій вартовий, свій служитель, свій пастор, якого Господь веде, і він покликаний сьогодні до вас звертатися, як я до вас, як ми до вас сьогодні звертаємося. От, я покликав вартових, які сказали, вартових над вами, сказавши, слухайте звук труби. От, прочитайте далі, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш, дуже сумні. Тому що народ Господній не захотів слухати. Сподіваюся, це не про нас. Сподіваюся, ми не маємо права сьогодні не чути, як важливо нам зупинитися в цей час. Занурити себе в Божу присутність. Навіть сьогодні, от ми сьогодні були скільки? сорок хвилин, тридцять п'ять? Співаючи, роздумуючи, знаходячись в Божій присутності. Ось кому Бог говорив? Кого торкався? Підніміть руку. Кого, кого потішав, кого направляв, кого заспокоїв. Друзі, послухайте, ну ось це відбувається, нам необхідна ця Божа присутність. Можна послухати гарну інформацію, але цього мало. Потрібно, щоб в Божій присутності Бог працював, працював з чим чи з ким? З серцем нашим, з духом нашим. І ось цей час для того, щоб себе от привести, для того, щоб себе от ставити перед лицем Господнім. Щоб Він от справді в цей час нас направляв, потішав. Щоб Господь освітив, наповнив, направив, поправив, виправив От, тому що сьогодні відбувається навколо нас дуже багато. Ось сутність молитовного марафону. Мені подобається ще один вірш, я його зачитаю. Це сорок п'ятий псалом. Він дуже цікавий. Я його знову і знову перечитував. От, там написані такі слова. Це псалом синів Кореєвих. От, і я прочитаю от, вірш одинадцятий, сорок п'ятого псалму. Серед складних обставин Асаф каже: заспокойтеся, зупиніться і пізнайте, що я Бог. Зупиніться, заспокойтеся, відділіть час і пізнайте, що я Бог. Нам так необхідний цей час. Я дуже прошу кожного з вас, щоб ви так побудували ваші плани, щоб вівторок, в четвер, потім наступну неділю, потім ще один вівторок і четвер, і ще одну неділю. Ось цих шість тижнів ми навмисне вибрали оцих шість вечорів чи шість днів для того, щоб тут прозвучало оцих шість фактично проповідей на що таке зброя Господня. Я зачитаю от, Єфесянам шостий розділ, це і буде темою нашого марафону. Я пропоную, прошу церкву сьогодні, щоб ви вдома перечитали, щоб не тільки ми до вас говорили в мікрофон ці проповіді, ці теми, щоб ви вдома отримали особисті відкриття, от, тому що мені дуже подобається, коли Бог говорить от, не тільки через проповідника тут в мікрофон, а вам, коли ви на колінах перед Богом, коли в присутності Божій, от, і Господь от, буде говорити вам. Я читаю тему нашого марафону, вона от, записана з десятого віршу, от, Єфесян, от, з десятого віршу. Він закінчує писати листа до церкви, вірніше до групи церков, апостол. І ось ці вісім віршів, я хочу, щоб ви почули, це тема нашого марафону. Нарешті, браття мої, скажіть разом зі мною, зміцнюйтеся Господом. Ось це і є два слова, якщо зовсім звузити, це те, що нам сьогодні потрібно. Зміцнюйтеся Господом і могутністю сили Його. Я перескочу навмисно на дванадцятий вірш, а потім повернуся от, до дванадцятого, до одинадцятого. І він каже, бо боротьба наша не проти плоті і крові. Ми знаємо. Боротьба проти наша проти начальств, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злобих піднебесних. Чуєте? Ми, віруючі люди, розуміємо, що церква має владу діяти в духовному реалмі, в духовному світі. І це її перша відповідальність. Мені сподобалось свідоцтво нашого єпископа Олександра Івановича, який в Херсоні, коли арештували його сина на четвертий день і закрили на шість місяців. От він пережив неймовірну, ми молилися тут за нього. Я з ним був в Польщі, ми разом, і Женя був син його. І ось ми сиділи за столом, і він розказував свою історію, що він переживав. Неймовірна історія. Хотів би я, щоб він приїхав і нам розказав, що батько переживав, що син переживав. О, друзі, в тій системі нічого не помінялося.
В системі в тій нічого не помінялося. КГБшна система, яка, яка мого батька викликала на Володимирську вулицю, який роками ходив от, на Володимирську вулицю тут на Київщині, от, коли от, в сімдесят четвертому почалася це, це перша церква на Кар'єрній. І там те ж саме. А каже, але саме цікаве, казав Олександр Іванович, наш єпископ Херсонський, були, каже, більшість моментів, коли, каже, Дух Святий і я володіли ситуацією. Коли мороз, каже, наповнив, наповнив, каже, мене, коли йшла присутність. І каже, я володів, ну, вірніше, не я, а Дух Святий. Пам'ятаєте, написано, що не переживайте, про що вам говорити. Бог дасть вам що говорити в ті моменти. І каже, кожен раз це закінчилось, в більшість таких бесід, допитів було. І каже, кожен раз закінчилось однаково. От, Олександр Іванович, можете йти. Аргументів не було в них. В них сила, в них влада, в них зброя, але в цій бесіді вони відпускали і казали, йдіть. От. І, звичайно, одного ранку от, вони відпустили сина. Був момент, коли на обіді, прямо після ранішнього церковного богослужіння, позвонили і сказали, вашого сина вже немає в живих. Я, каже, подивився на одну мить на свою дружину, на своїх синів. І, каже, я сказав, Боже, я не маю можливості цього сказати. І через біля десятка днів от, він не сказав нікому. Позвонили, сказали, ваш син Євген живий. Друзі, ось про що ми говоримо? Ми скажемо, та ну, ми не так близько до біди, до Херсон. Але слухайте, нам потрібно те ж саме. Нам потрібно час, коли ми себе в присутність Божу от, зупинимось, приведемо і дозволимо Богу нам говорити. Ось ці наступні два тижні оцього молитовного марафону. От, і одинадцятий вірш повертається, одягніться в повну зброю Божу. Про це ми будемо говорити, про цю повну зброю Божу, одинадцятий вірш, і щоб вам можна було стати проти всіх хитрощів диявольських. Друзі, ми маємо справу саме з хитрощами. Ось сьогодні, ось от про хитрощі, звичайно, є фізична битва. Але потрібно спочатку розібратися в духовну, потрібно розуміти, що відбувається, де, до чого. Спочатку треба в духовну, а потім уже в практичному ми розберемося, коли ми розберемося в духовну. І ви знаєте, ті, хто читають Біблію, для цього прийміть повну зброю Божу, повну, щоб ви могли протистати от в день злий і все подолавши, вистояти. І ми читаємо там, от, що перша та зброя є істина, Слово Боже. Далі є праведність броня для душі й духа. Там в тексті далі написано, є готовність благовістити в цей час світ благовістити. Сьогодні відкрилися нам такі методи благовістя, яких раніше не було. Я перед самим уїздом заходжу до нас в школу через ті ворота.
Дивлюсь, стоїть сумна, сумна жінка. Це було в четвер, в день мого від'їзду. Це був день, коли нас бомбили. І, ну, я не міг її просто пройти. Я кажу, послухайте, а що ви, ну, така ви сумна, ви так переживаєте ось, ну, ось цю, цю, цю бомбьожку. Каже, так, але там більше. Каже, я загубила в Маріуполі, я з Маріуполя. Я загубила свого двадцятичотирирічного сина. Друзі, а ми готові таким людям служити? Ми готові розмовляти, служити, доторкатися до таких людей? Чи просто пройдемо? Це можливість сьогодні. Люди, які переживають біль втрати, можливість церкви сьогодні благовістити з нової точки, з нових обставин, неймовірних, які раніше ми не мали. Вчора тут було триста чоловік, чуєте? Ми мали ряд бесід. Це інструмент доторкнутися до людей. Ми сьогодні маємо можливість нових абсолютно шляхів дотику до людей, благовістя в цей час. Тому що ми знаємо з Авакума, з книги, яку ми розбирали ще з чотирнадцятого року, пам'ятаєте, яка Божа ціль? Земля наповниться пізнанням слави Божої. Це Божа найбільша ціль. Вище, ніж битви, перемоги, солдати, окопи, не принижуй. Для кого це дуже близько, близько і боляче, але ми, віруючі люди, от маємо бачити от ту найвищу ціль. І, звичайно, ми будемо говорити про праведність. От я би сказав, готовність благовістити вір, щит віри, як віра діє, шолом спасіння. От, друзі, от і як діяв безпосередньо в кожних обставинах, це шоста проповідь буде меч Слова Божого. Ось, ми нагадаємо, ми відновимо. А саме головне, ми себе в присутність Божу поставимо, щоб Господь міг нам говорити і наставляти ось нас в цих істинах.